Чи постане Путін перед судом? Британська газета «Гардіан» повідомляє, що пан Путін може страждати на сексуальний розлад – педофілію. Саме таку інформацію перед смертю повідомив британським слідчим колишній офіцер Еф Ес Бе Олександр Литвиненко, який був отруєний в Лондоні радіоактивним полонієм. Чи пов'язані звинувачення в педофілії та смерть Литвиненка, зараз намагається встановити британський суд. І якщо він знайде докази причетності Путіна до цього вбивства, в Росії теж може з'явитися президент Зек.
В Лондоні розпочинаються слухання у справі Олександра Литвиненка, колишнього офіцера російських спецслужб.
Вбили Литвиненка ще у далекому дві тисячі шостому. Проте публічні слухання по його справі чомусь розпочалися тільки зараз.
Маски сброшены, и Британию сегодня на сегодняшний день ничего не сдерживает.
Причина та обставини смерті колишнього еф ес бешника досі овіяні туманом загадкового Лондона.
Британській громадськості достеменно невідомо, хто і чому вбив Литвиненка.
Отруєння радіоактивним полонієм двісті десять – офіційна причина смерті Олександра Литвиненка.
Человек должен был умереть немедленно, а Литвиненко должен был страдать, что, собственно говоря, произошло.
Примітно, що полоній, на відміну від звичайного органічного яду, купити навіть на чорному ринку майже неможливо.
Это специальные лаборатории, которые изготовляют именно соответствующие радиоактивные элементы.
Проте такий метод вбивства для спеціальних служб по всьому світу не новинка.
Характерен для больших разведок или для спецслужб тоталитарных стран.
Як до рук вбивць потрапила радіоактивна речовина і чому саме такий метод розправи було обрано? Та хто наважився піти на акт ядерного тероризму на території Великої Британії? Програма «Гроші» починає власне розслідування. Пошуки істини завели нас у далекий Бостон, де наразі проживає товариш Олександра Литвиненка, історик Юрій Фельштинський.
Саша был очень активным разоблачителем злоупотреблений внутри а, российских спецслужб, прежде всего эф эс бэ.
Проте, до того, як стати викривачем прогнилої системи, Олександр сам був невід'ємною її частиною.
Я так понимаю, что их держали для выполнения каких-то, может быть, не очень формальных заданий. А, безусловно, он там служил где-то лет двадцать, собственно, всю свою жизнь сознательную.
Тодішнє керівництво еф ес бе знало його як безвідмовного агента.
Мне понравилось, как он работал. Работал парень, будем так говорить, как раньше говорили, беззаветно.
Але коли режим наказав вбивати,
Будем убивать в интересах своего начальства, и начальство нам разрешит убивать в наших интересах.
Литвиненко пішов ва-банк.
Стала проблема, что делать? Выполнить приказ или попробовать из всей этой ситуации как бы выйти на другой уровень.
Такого не було за всю історію існування спеціальних служб по всьому світу.
Это был самый настоящий бунт, если так вот оценить. Вот взбунтовал, восстание, взбунтовалось подразделение.
Цілий відділок таємної служби повстав проти тодішнього керівництва Еф Ес Бе та методів, якими спецпризначенців змушували діяти. Система почала не просто саджати, а вбивати невгодних режиму людей.
Во главе Эф Эс Бэ в тот период стоял уже Путин. Письменных приказов, конечно, никто не давал на эту тему. Им намекнули, что они должны а, рассмотреть вопрос об устранении Березовского.
Саме наказ вбити Березовського став переламним моментом в житті агента Литвиненка.
Они пришли к Березовскому, в общем-то, рассказали, да, о том, что творится у них эф эс бэ, в том числе вопрос об устранении Березовского.
Деколи слухняний еф ес бешник замість того, аби виконати наказ керівництва, викриває справжні наміри Еф Ес Бе.
А вот если бы было нужно, типа, двинуть, ну, убить человека, убить. Ты бы смог это сделать? Мог, можешь помочь? То есть убить меня? Ну, конечно, вас, не меня же.
Та, заручившись допомогою врятованого Березовського, збирає цілу прес-конференцію, аби розказати правду про систему, яка у крові вже по шию.
Приказ убить исполнительного секретаря С Н Г Березовского, к сожалению, не исключительное событие в сегодняшней жизни Эф Эс Бэ.
Це стало початком політичного переслідування Литвиненка на батьківщині.
Путин сказал Березовскому, чтобы он не вмешивался, естественно, в работу эф эс бэ, и что Литвиненко предатель. Литвиненко посадили.
Аби вберегти життя собі та своїй сім'ї, Олександр тікає з Росії.
Саша перешел границу в, в районе Грузии. Затем он перебрался в Тбилиси, в Тбилиси уже затем вылетел я. И дальше уже был с ним а, весь его грузинский период и турецкий период.
Поблукавши світом, Литвиненко все ж знаходить притулок у Великобританії.
Да, Саша считал, что на территории Англии его, скорее всего, убивать не будут.
Дистанціювавшись від Росії, Олександр продовжує викривати злочини, вчинені його колишніми колегами.
Почему я так считаю? Я назову факты, а выводы вы сделаете сами. С двадцать первого на двадцать второе сентября эф эс бэ пыталась подорвать дом в Рязани. Завели уголовное дело с, с окраской терроризм. Задержали этих людей, эти люди оказались офицерами эф эс бэ.
Та підіймає з небуття нікому невідомі сторінки з біографії Володимира Путіна.
Интервью чеченскому оппозиционному сайту «Чечен Пресс» он дал интервью, где напрямую придал Глазки факты того, что Владимир Путин был замешан в педофилии.
І поки Литвиненко продовжує публічну боротьбу з рідною спецслужбою, на батьківщині його ім'я змішують з брудом, перетворюючи на синонім слова «зрадник». А той, хто зрадник у Росії, для Британії – партнер.
Поддерживал отношения и с руководителем Ми шесть и Ми пять, это контрразведка, разведка Великобритании.
Проте виявилося, що ані можливі тісні зв'язки з британською розвідкою, ані політичний притулок у Туманному Альбіоні не дають йому жодних гарантій.
Для Путина Березовский и, соответственно, Литвиненко были как врагами, вот почти личными врагами. Для спецслужб это как бы основа для выполнения тех или иных спецопераций.
У листопаді дві тисячі шостого Олександр Литвиненко зустрічається у кафе з агентами Еф Ес Бе Луговим та Ковтуном.
Луговому Саша доверял, ну и Ковтун ему не нравился. Но как бы, это Луговой ему объяснил, что это его партнер, что он нужен для интересов там, бизнеса и дела.
Як з'ясувалося, саме ця зустріч виявилася для Литвиненка роковою.
Господин Литвиненко, к сожалению, не Лазарь. И очень жаль, что даже такие трагические события, как смерть человека, используются для политических провокаций.
Через двадцять два дні Олександр помирає від отруєння полонієм двісті десять.
Этот избран прием, потому что он не часто повторялся.
Незважаючи на те, що смерть від полонія складно виявити, в цього трунку є один суттєвий недолік.
Ее тяжело как бы герметически закрывать там или открывать, и тем более применимо тогда.
Зараз же, після початку публічних слухань по справі Литвиненка, не скупиться на коментарі й головний підозрюваний у його вбивстві Андрій Луговий.
Из наиболее мотивированных, на мой взгляд, было участие в этом, конечно, Бориса Березовского при таком молчаливом попустительстве британских спецслужб.
Проте Березовського більше немає в живих, а от Андрій Луговий за дивним збігом обставин після смерті Литвиненка зробив запаморочливу кар'єру.
Он становится членом российского парламента, и даже не просто членом российского парламента, а руководителем комитета по безопасности. Он становится вторым человеком в эл дэ пэ эр.
Більше того, за відкритою інформацією британського слідства, у всіх місцях, де побував з Ковтуном, Луговий лишав за собою сліди полонію. Наприклад, у барі «Пайн Бар», де вони зустрілися із Литвиненко першого листопада, у готелі «Міленіум», де Ковтун і Луговий зупинялися того ж дня, на стадіоні «Емірейтс», який Ковтун і Луговий відвідали відразу ж після рокової зустрічі з Литвиненком. Також знайшли сліди полонію і в рейсовому літаку, що курсує між столицею Росії і Лондоном. Схоже, що від вбивства Литвиненка, як і від війни на Донбасі, Путіну вже не відкараскатись.